Ну, буває таке, що я там кажу: хлопці, вам ж нормально, що типу жартую так, да? Ви там десь там може підстібнути, що ще. А вони кажуть: Марічка, від твого стендапу ми нікуди не втечемо. Ти вибрала таку лежачу аудиторію, дуже правильно, все нормально. І ти такий леж- розумієш, таке, сміятися чи не сміятися з цього, like, але це правда. А ще буває, я там зайду в палату, а хлопці такі: о, це наша криша прийшла, це Марічка, вона нас кришує. Я така дивлюсь, типу, розумію, що вони якусь легенду розповіли новому пораненому, бо, типу, у них, як вони грають якусь зараз гру, а я маю підіграти, бо ми ж, типу, ми ж команда. І я така кажу, кажу, хлопці, вечір в хату, що там? Ну, починаю підігрувати. А вони такі: так, криша, коротше, дивись. І починаєте грати ніби таку гру, і ти розумієш, що ви на одній хвилі, вони відчувають це таке, е, типу, відношення по сестри, сестри, і для них це комфортно. Багато жартуємо про клізми, бо коли хлопці себе там якось починають сумувати, що ще, я така заходжу, кажу: дивись, друже, ти якщо сумуєш, я ставлю клізму, чистим чакра душі, все нормально, все проходить. Життя після клізми існує. Він такий, типу, що? А я така, ну та, та, така в нас така методика нова, постановка мозку, що поробиш?